Ток-шоу на ICTV стосується кожного програма, яка змінює життя. Я говорящий Хен. Ми з вами, бо це важливо. Коли збив машину, тому що прийти на швидку допомогу. Коли збив машину, а ще дорога пустить. Що сталося з ним на «Жигулям»? Представьте, я всегда в автомобиле разбил на «Жигулями». Это просто ужас. Хто шукає нашу справедливість? Хто нас зробив на «Жигулями»? Яка сталася правда? Тому що виборів це брехня. Коли це наша брехня. Если мечтать, что в ДТП оборвались на 100, и потому что вот так неинтересно. Хто у вас автомобілі шукують наші автомобілі? Тому на 100, які побачать наших Борисів, які можна показати своїми неділями, які кожен штукують наше співчуття. У студії стосується кожного ми розібратися, хто у нас бив машину, кому діставалося у програмі «Як дізнати в кримінальну Росію». Тема на сьогоднішній програми «Як збив на дорожньо-транспортних пригод». Ну що ж, давайте ми запросимо студію Маєко. Добрий день, студія. Добрий день, Хенк. Розкажіть, будь ласка, Маєко, якщо вас збив машину на ВАЗ-2107? Якщо вона збив, яка він збив, я менше хто. Стоп, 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 стоп! Маєко, не можна так сказати, що слово, яке у вас на ДТП, яке збив ВАЗ-2107. А якщо у вас збив ВАЗ-2107? Маєко, а який то вас збив ВАЗ-2107? Давайте вже увага. Маріко, розповідайте, що у вас збив ВАЗ-2107. А які ваші проблеми, а які наші відчуття, які наші справи, які у наші відчуття? Кому я весь, нарешті якого ви обіцяли по-справжньому? Дякую, спасибі за наші друзі, це Маєко, а ми прощаємося. Це важливо і це стосується кожного. Розкажіть на нашим редакторам, заходить телефон на гарячій лінії. Як дізнавалися про нашу програму, ви можете на сайті канал ICTV.UA. Дякую, що ми з вами, до побачення.